Ура! У мене є тепер нова хата! Прикольно! І ще й машину на халяву дали. І всім привіт на каналі Schoolboy Play. І сьогодні я... ми будемо прикрашувати цей от дім. Отож, приємного перегляду. І на кінець я побудував новий дім. І нічого мені не мішає. Отут я поставив дзвінок. Отут мій холодильник, книжки, туалет, шкафчики, стіл, там, де можна, на якому можна почилити, світильник е, і всяке таке. Ідемте на другий поверх. Що там таке? Отут я сплю, отут мій диван, отут телевізор, на якому я дивлюся всякі фільми. А отут мій комп'ютер. Заказую щось собі так, що би заказати. Ну, в принципі, бабла у мене нема, але давайте вже прикрашувати, бо скоро новий рік. Вже скоро, так. Що в мене тут в бакпаку є? Блок льодяника. О, кстати, вийшла нова ігра на PlayStation Sonic the Hedgehog два. Е, ну, повішаю. Я не знаю, що. Повішаю, ну, поставлю от, от, отут ялинку. От, отут. Отут. І можеш навіть отут. О, все, файно виглядає. І ще, а, і ну і ще, може, комусь віддам чотири ялинки. Ну ні, мені треба ялинки.
От тут ялинку. Так, і ще на другому поверсі. Ну, біля туалету якось некрасиво. Ні, я краще поставлю е, в себе на балконі цю лишню ялинку. Скільки ялинок і скільки подарків у мене буде. Дід Мороз не має про мене забути. Во, отут, щоб він е, мимо мене не пройшов. О, Новий рік! Будемо зустрічати Новий рік з цією ялинкою. Так. Е, ще поставимо сюди гірлянди. Е, от сюди, от сюди. Посплю. Е. Так. Я за це діло не забувся, давайте прикрашувати, поки Новий рік не настав. О, отак от виглядає файно. О, все. Це файно виглядає. Так. Ще треба сю... сюди. Ні, ні, ні. Ладно, хай там вже. Ні! Мене цілий стак забрало це. Ні! Бакпак, бакпак. Я бакпак нікому не віддам. Ну як, ну як? Як мені запаркурити до гірлянд? Ах. Так. Е... Та бистріше ламайся! Бо Новий рік зараз, зараз настане. Так. Так. Реально виглядає якось красиво. Е, ну ламайся. Ну блін! Я що, лишився без одної гірлянди? Ні, я.
О, це виглядає дуже файно. Так, от сюди ще. Вот сюда, вот сюда, вот сюда, вот тутка. Тутка, тутка. Так. А, а, блін. Ну, в принципі, в цілому виглядає файно. Так. Думаю, що... А, точно, ще, ще на вулиці. На вулиці. На вулиці. Точно. От я болван забув. А, все прикрасити. Да уж, не прикрасиш тут. А, ще на другому поверсі, на балконі, на балконі. На балконі це обов'язково. Щоб Дід Мороз побачив, що в мене красиво тут. І зразу. Е... О, отак от виглядає файно. Так. Ще треба прикрасити ялинку. Так. Щоб він мені поставив в ці коробочки подарунок. Я ж все-таки чемний був. А напишіть в коментарях, у вас є ялинка вже? У мене вже їх вісім. А напишіть в коментарях, у вас є в Майнкрафті. І так, зараз глянемо, Е- як воно виглядає. Має виглядати файно. Виглядає файно. Але я про щось. Ага. Ладно, цього хватит. Так.
Щоб воно виглядало файно. О, все. Стоп, ще так. І колокольчик. Кстати, колокольчик є ще під відеороликом. Так що спускайтесь під е, відео і нажимайте на, на підписку і на колокольчик, щоб не пропустити відео. Так. Е, якщо ми наберемо десь п'ять лайків, я знімлю, може, зі своїм другом відео. Його теж звати Макс, як і мене. Так. Думай, Макс, думай, Макс, думай, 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 думай. Треба знайти ще якось якийсь спосіб, як же прикрасти ялинку. Думай, думай, прикрасти. Так. Точно, прикрасти, точно. Так, щоб отак, отак, отак. О, от тепер от виглядає файно. І треба на всіх ялинках так зробити. Ну, крім е, вдома. Блін! Да, прикрасив. Тепер от виглядає файно. От тепер от дуже файн, файно виглядає. О! Отак. Отак. Блін. Ладно, нічого, хай буде. Так. Ось зараз як буде файно.
Так. Вот так. От. О, тепер от виглядає файно. О! От тепер от є, виглядає файно. Ще треба сюди поставити, сюди, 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 сюди. Так. Так. Блін! Не получається нічого у мене. Ну. А! Зомбі, зомбі, зомбі! Так, треба доставати меч. Меч достаємо. А! О, вони вже так близько. Получай! На! Зомбі, ви не спортите мені новий рік. Не спортите! Тільки попробуйте до мене наблизитись. А ну-ка, по черзі, давайте по одному. Да, перший є, да. Да, перший є, другий є. Так, третій є і останній, да. Ні, гнилу, гнилу плоть я викину, я не буду це їсти. Кстати, я ще золото знайшов, но я золото подарю нубу. Він так обожнює золото, то я йому, короче, подарю. О! Мутант! Блін, мутант! Ну, що ти від мене хочеш? А! Ну капець, я з ним сам не справлюсь. Ну ще й біжить. Ну капець. Ні, ти не спортиш мені. А! На!
М, м, А! Так, стоп. Може. Да. Треба, щоб він від мене, цей мутант, відстав. Да уж. Зомбі мені не спортять Новий рік. Ух, ух, ух. Ніколи не довіряйте зомбі. Може, мені поставити на пароль, а то якось стрьомно. Мутант ще й нападає. Ну це просто піпець якийсь. А! Ну ні! Ну ні. Блін. Ну як це прикрасити? Я не розумію! Ай, ладно, хай вже буде, щоб я не злився. Так, давайте, давайте. І- Все буде нормально. Ми відсвяткуємо Новий рік. Ні. А! Фух. Так, все. От тепер от виглядає більш файніше. О! Так. Ладно. Хай буде і так. Думаю, що так файно. Так от. Тепер от виглядає файно. Тільки цей мутант зомбі мені спортив нас... настрій чуть-чуть. А! Ну блін! Ну капець.
О! Ух, все. Думаю, що тут ну, хоча б так файно. О, в Майнкрафті зараз Різдво. Merry Christmas. Так, е, чогось ще не хватає. А. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так і отак. Отак, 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 отак. Готово. Так. Ми, можна сказати, зробили файний дім. Просто файніший. Так. О, яблучко нормально буде дивитися. Так. Беремо сюди ще, от сюди. А. Так, ну, один кенді я поставлю на стіл. Да. А тепер от файно виглядає. Так. Ще доріжку зробимо. Ого. Прикольно виглядає. Так.
Щоби Дід Мороз знав, до кого приходити е, з новий рік. Во, все, тепер от виглядає файно. Так. Так, що ще я забувся? Ялинку прикрасити. Так, подивимося, що у мене в третьому бакпаку. А, точно забувся. От сюди. От сюди. І от сюди. О, тепер от файно. Так, ще сніговика, сніговика. Сніговик. Санта Клаус. О, це щоб е, він був добрий і приніс мені хороший подарунок. Сніговика ще поставимо, щоб виглядало файно. Два навіть сніговика. От сюди і от сюди. О, тепер виглядає файно. Класно виглядає. Так, що я ще забувся? А, поставити стящийся, чи я не знаю, що тут таке. Ну, блоки якісь оранжеві. Буду зустрічати Новий рік в Майнкрафті. Ні, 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 ні. Стоп. Кірка мені потрібна. Так. Е, так. Е, так. Отак. От сю- От сюди. Нам треба, щоб воно виглядало файно. <clears throat> От сюди один блок.
От сюди один блок. І от сюди два блока. І ще будуть грошики безплатні. Во! Думаю, що файно виглядає. Ну, я чуть-чуть е, збільшу. Так. Зроблю ще дещо на балконі. І, можна сказати, ми закінчили. Щоб воно виглядало файніше. Отак. Отак. Так. Во, вот так вот. Ну, виглядає файно. О, так. Ну, виглядає, звісно, файно, но я дещо хочу зробити. О, от тепер от е, файно виглядає. Але треба цю штуку переставити. Або ні, я от там от поставлю. Е, е, як туди дістати. Блін. Ладно. Нема коли вже. Е, так, ставимо оце вот. І закінчуємо відео.
О, а тепер файн. Ні, тепер, ну, файно, ви- файно виглядає. Але. О, от так. О, от так. <laughs> Смішно виглядає. В общем-то, на сьогодні це все. В слідуючий раз я е, від... буду відкривати ці подарки. Ну не точно. Ну, а з вами був, як завжди, мене звати Schoolboy Play. Всім покедова. Чекайте мої нові відео.